Красень верхній бювет. Новий. Рубін, Янтар, Мегамаркет Т К С, ринок. А і пройдемось трошки в напрямку до Кристала. Подивимось, які кіно показують. Кіно одне й те саме. Ну, ціле літо буде йти кіно про зелень, восени про жовте листя, а взимку про біле, білий сніг буде йти кіно. Клени. Клени ще зелені, звичайно, липень. А у нас є дуже-дуже гарні відео. <laughs> Я розумію, кожен на своє дивиться, кожен своїм це. Як ці клени жовтіють. Коли вони жовтіють, так м- гарно. Зупинка, автобус. О, якщо знайдемо розклад, покажемо розклад маршруток. Він дуже простенький, там буквально п'ять позицій. Легко його вивчити. Буде, та, буде розклад. Я бачу, що це ніби він, ніби свіжий. Та, якщо неділя вихідний, то це свіжий розклад. Можете ознайомитись з ним, запам'ятати, вивчити, користуватися. Салон краси, магазин Світоч. В магазині Світоч зараз оренда. Шкода дуже. Курортник. І Колос, знаєш, що дуже багатьох пов'язані гарні спогади з цими магазинами. На щастя, магазини продовжують працювати. А напроти Кристал. А, санаторій Кристал. Букву К ми губимо. Ну, не ми, а вони. Але <laughs> ще трошки і санаторій стане Ристал. Теж гарна назва, насправді, оригінальна. Це вам не в Янтарі м'який знак зняти, та і став Янтар. В Кристалі справді нічого не міняли. Був Крістал, став Кристал, та? <laughs> Тут генератори. Анна не працює. Підемо вниз, мабуть, та? Ну, а, не знаю, ну ще подивимось, давайте що вже тут, то подивимось на Кристал, і підемо вниз трошки в парк.
Я дуже люблю насправді гуляти в верхній частині парку. Вам рідше відео звідси показую, бо а, не всі люблять парк. А, скучно, та. А верхню частину парку ще менше всі люблять, та, бо, бо, то на всі, бо то на що всі в парку дивляться, тут того ще менше є. Ще якщо внизу щось є таке внизу в парку, на що всі в парку дивляться, тут такого і нема. Та. А я люблю парк. Я люблю зелень, тишу, свіжість і, і відсутність людей. А ще тут класно йти згори вниз. Та вже місцями, бачите, ну то з липи такі жовті листочки падають, буває, буває, що з липи липа швидше жовтне, плюс то липовий цвіт жовтне. Хм. Подивився, скільки кроків пройшов, здивувався, я думав, що я більше пройшов. Ну, буває так. Бо впевнений, що значно більше вже пройшов. Вдихайте наповну. Такої свіжості, як в верхній частині парку, більш ніде не відчуєте. Цікаво? Ну, просто так цікаво. <laughs> Справді просто, без, без ніяких приводів. А якби отак наш серіал про Трускавець взяв би і несподівано закінчився, ви б розстроїлись чи ні?
Наближаємось до Юзі. Ну, це вважаю, що це майже дванадцята, так? Ну, це половина дванадцятої, бачите? Половина дванадцятої, то там трошки, трошки так ось та й буде. Будиночок Юзі. Народ просить показати, откуда у нее течет. Ну, вона її ні звідки не тече. <laughs> Вона пам'ятник.
Ми можемо оставити тут, мабуть.
Але, але з джерела, з джерела вода йде.
Тримай. Полностью все продается.
Та, Юзя. Джерело молодості. Воно так, як джерело краси і молодості продається краще, ніж як джерело довголіття.